Тобою. І пас. Молодець.
Давай, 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 бий. Молодець, Сань!
Що, Саша, що? Молодець, Захар, ліва рука. Максим, вісімдесят, Максим. Саша, підходь, один. Максим! Максим!
На м'яч. Давай, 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 сам!
Доганяй, доганяй, доганяй!
Назад, назад!
Давай, давай, пішла! Давай, Сашко! Давай! Бий, бий!
Ой, красавчик!
Єгор, добий! Бий! Давай, ну! Бий! Бий! Ще раз бий!
Умница!
Сашуня, реалізовувати! Повертай! Підходь, Саша, підходь, Максим, ліва рука.
Вперед, вперед!
Забрав! Забрав, Єгор! Забрав!
Ще, ще дай! Ой, красавчик! Давай, Дима!
Бий, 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 бий! Молодець!
Саша, гетри підтягуй, все добре. Моменти такі тільки реалізувати.
Сережа, гетр підтягни.
Захар, дуже легко тебе оце прокинути.
Хай.
Діма, гетри!
Да, все, все.
Або відходь, щоб він не прокидав, або ближче підходь, не давай йому прийом. Діма, поруч.
На нього сразу. Давить, давить!
Давай, давай, давай!
Молодець.
Давай, вперед, вперед!
Та не
Давай! Давай! Вибий, вибий! Вибий сюди!
Дима!
Повертайтесь!
Максим!
Быстро забери! Забери м'яч! Та давай!
Хорош, хорош!
Молодець!
Захар, не в наш м'яч. Підходь.
Сереж, перед мячом!
Саша впереді відкритий. По флангу Максим відкритий.
Давай, давай! Вперед!
Все, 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 все!
Чекайте м'ячик там. Нижче, Саша, Єгор, накриваю. Макс, вісімдесят, Максим.
Давай, давай, Сашка, давай, ну! Діма, відкривайся! Молодець!
Молодець. Єгор, накриваємо, а чого ви втрьох стоїте, відпочиваєте? Саша, підіймайся.
Давай, давай, Сашка, Діма, відкрийся! Давай, Закі, забрав!
Спокійно.
Вставай, вставай! Назад, хлопці, назад!
Назад! Пішов, давай, давай!
О, Саша, вийди на нього!
Бий!
Умница!
Нижче, нижче, молодець. Максим, обличчя, Максим. Накриваємо.
Дімка, відкривайся, ти закритий, Діма.
Та не падай! Саша, не падай, стій на ногах!
Жовт. Та жовто ж вийшов!
Бери м'яч, Захар!
Ні, ні, то не.
Та трошки коснувся.
Відкритись! Саша, фланг! Максим отут проси. Дивись, Максим один. Один.
Діма, закривай. Давай, вперед.
Вперед собі. Все добре.
Ой, молодець.
Нижче, нижче, Саша, не вимикайтеся! Максим накрив. Супер!
Давай, давай, Сашка, давай. Дімка, повідкрийся.
Спокійно.
Блін, опять шнурки розв'язалися.
Давай, давай, давай!
Ой, хорош!
Стави Сашу! Стави Сашу!
Э, куда? А?
Нижче, Захар.
Та ну, вийшло там, а він вроде не там.
Захар, наш аут. Наш аут.
Захар, швидше!
Паша, що ми стоїмо?
Ой-ой, молодець, Саня!
Давай.
Вперед!
Діма. Дімка, відкривайся. Діма, двойка.
Ой, хорош!
Давай, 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 Захар! Макс, далі! Захар, поставив м'яч, іди в м'яч. Але не стояти, не думати п'ять хвилин. Єгор, давай до мене. Добре, йди вперед.
Що я?
Все, шукай.
Куда ти?
Давай, Сашки.
Сашка, бігти отуди. Накривайте, Максим. Захар, дев'ятнадцять. Ігор, забирай м'яч. Сам!
Давай! Та не забий. Молодець, Саня!
Нижче, Максим, молодець. Сашка, підіймай.
Віталій.
Макс, ближе.
Ігорьов, вперед, вперед, вперед. Свій фланг, Саша, отримати м'ячик у фланг.
Щас, щас.
Вперед.
Давай. Давай.
Захар, став м'яч швидше.
Назад!
Марк відкрився. Саша відкрився, не вимикайся.
Давай, давай.
Хай йде!
Саша, я прошу, не вимикайся. Захар ставить м'ячик, відкрийся. Максим, накрили. Ігор, накривай, Ігор. Ось гравець. Саша, ти. Максим.
Наш, наш.
За ним.
Дюшка, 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 Дюшка.
Давай, давай, забирай.
Ах!
Давай.
Давай, Ваня!
Та відійди ж ти.
Давай, Ваня, давай! Ваня, давай!
Забирай! Захар!
Молодець, ще один.
Бий! Ой, красава! Ой, молодец!
Захар, забирай м'яч.
Та не на...
Захар, ти стояв, дивився.
Же, Саша, хорошо вийшов з ворот.
Максим пішов забирати, ти стояв, дивився.
Он художник, він так бачить.
А, Матвея, да.
Денис.
Да веди, веди сам.
Назад, назад, назад!
Пас.
Назад, Марк!
Сильніше!
Давай, Марк! Давай, давай.
Давай, Марк, Марк, давай!
Нижче. Марк, накривай, не вимикайся, на м'яч дивись. Дивись гравців.
Давай, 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 Артем!
За спиною гравець.
Сашечка, забирайте м'ячик. Накриваємо. Саша, нижче накриваємо.
Саш, Саш, вас тут уже много, смотри, тридцатый на мяч.
Саш!
Давай, пішов!
Чого не біжить на м'яч вообще?
Ну, іди.
Іди сюди. Іди сюди. Саша, до мене швидко.
Корпус встань.
Нижче.
Красний м'яч наш. Паш, виводь.
Денис, ти гравців розібрав. Візьми когось.
Работай, работай, Егор!
Одний маневр.
І пішов, і
Заха сам!
Саш.
пішов, сам.
Сам!
Пішов!
Ще, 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 ще!
Нижче, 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 Денис!
А що ви там вдвоєм стали?
Денис, нижче! Дениска, вони борються за м'яч.
Дима, став мяч!
А в нас наші е, суперники стоять біля наших воріт.
Егор, открывайся!
Швидше, Діма, постав.
Денис, відкрийся! Егор, ти вище грай!
Сюди. Денис, дивись!
Егор!
Денис, дивись!
Егор! Егор, вперед!
Вперед, вперед.
Пішов вперед!
Швидше!
Вперед пішов! Спокійно!
Денис, ти
Захар,
Втроем не могли.
втратив м'ячик, чого ти стрибаєш?
підключ, пішов сам!
Назад!
Та сам іди, що ти.
Пішли!
Денис, там...
Відійди, Денис!
Кутовий.
Денис, там Егор!
Ну, є!
Давай, давай, давай назад!
Ще надо, зайка! Ні.
Єгор, до мене, Єгор!
Все добре. Ще надо два гола хоча б.
И нам два. Вам два и нам два.
Забрав!
Іди, Денис, та не зупиняйся перед ним!
Давай, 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 вперед!
Ну не стій!
Пас!
Забирай, забирай, пішов!
Захар, собі вперед!
Давай, Вань, давай, Вань!
Собі! Собі вперед, Захар, у нас п'ять хвилин. Ти бачиш, де м'яч стоїть?
Ванька, ты что тут? Ты там.
У нас п'ять хвилин, треба два голи мінімум забити.
Ваня! Ваня, там ты повинен бути.
Кому ти даєш цей м'яч? Молодець, Паш.
Нижче!
Включився.
Нижче!
Захар, ще нижче, дев'ятнадцять!
Ванька, вперед!
Нижче!
Пішов! Давай!
Сюди!
Сам, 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 Марк, відкривай!
Тікайте отсюда!
Відкривайтесь! Від... Паша, та чого ти у Артема?
Вперед!
Сам
Ззаді гравець!
Я просто...
Забери!
Давай, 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 давай! А так, Сань, молодець.
Вперед! Денис вперед побіг!
Денис, відкрийся!
Обводь їх! Обводь і пішов!
Денис, забирай!
Захар, вперед!
Нижче!
Уберіть м'яч, все.
Бігти!
Вперед!
Пішов сам!
Назад! Саша, быстрее! Саша, быстрее!
Давай, давай, давай!
Скорості нема. Давай! Давай, давай!
Давай! Грайте, грайте!
Та ви...
Не дай ударить! Доганяй вперед! Пішов сам, прокидай! Пішов! Побіг! Побіг!
Давай, бий вже!
Та не попадай!
Денис, тут швидше, я тебе прошу! Швидше трошки, все добре, швидше!
Молодець, але по воротах!
Денис, до мене йди! Швидко!
Болить. Понятно.
Ну зупинятись не
Все. Саша, да поднимись выше!
Захар, слідкуй за грою, підключайся. вісімдесятий не лишай за спиною, Захар!
Нижче! Ваня! Грищі гравця! Ваня!
Захар!
Захар, не йди, не йди туди, отам стій.
Димка, ближе открой.
Марк, ти кого накрив?
Ну, блін.
Нижче накрили! Марк, накрили, ти кого тримаєш?
Ваня, на мяч!
Опа! Давай, давай, Дімчик!
Сам, сам, сам,
Сам.
Саша! О!
сам.
Забирайте, забирайте його.
Нижче!
Вперед, давай, вперед!
Нижче!
Дима, ну ты должен догнать.
Давай, догоняйте, догоняй, Дима!
Спокійно.
Давайте!
Молодец, вперед, вперед!
Вперед! Вперед!
Давайте! Давай, давай, Эмиль,
Давай, давай, давай,
Давай, давай!
Эмиль! О, Дима, пошел!
давай, Дима пошел! Давай, Дима, удар, удар!
Пошел!
М'яч, стоп. Слава. Максим, вмикаємось зараз. Останні там дві-три хвилини. Вмикаємось максимально.
Сеня вже пішов розбиратися, це правда. Да я сама уже все у меня.
Діма в руки ловить. Все, рука виводить.
Максим, просыпайся, выше поднимись.
Ваня, відкривай.
А что, ничего? Что?
А что, ничего? Это ничего?
А это не штрафной?
Игрок наступил на мяч.
Давай, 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 вперед!
Нижче! Ми втратили м'ячик, нижче!
Давай, Дімчик! Саша!
Е, Ваня, до мене, Ваня, швидко! Денис. Денис, швидше тільки.
Дэн, відкрийся, Дэн!
Дима, гроб!
Відкритися. Макс, бити треба, Максим.
Саня, Сань, Саш!
Побіг, Денис! Забирай давай! Давай доганяй! Забирай! Та забери ж ти м'яч!
Забирай м'яч.
Пас дай!
Вставай, вставай!
Забивай! Є!
Захар, ще гол, ще гол.
Все, Сеня ще плаче.
Ну,
Молодці! Можете!
Саш, отбейте!
Дюшка! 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 Дюшка!
Дві хвилини, вмикайтесь. Одразу туди, Захар. Нижче уважно.
Забрав! Зав забрав! Забрав, молодець! Забрав!
Нижче! Нижче!
Максим! Максик, за спину йому стань!
Зразу забрав!
О!
Наш м'яч! Захар, підходь! Саша, ворота, Саша!
Саня, ворот!
С игроками! Макс, нижче вісімдесят стань!
Денис до воріт!
Дениса, Сашу туди!
Давай! Давай, давай! Бий!
Ще!
Бий! Та бий він!
Давай, ще, ще!
STARGOAL! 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 STARGOAL!
Дима, все хорошо.
Все добре, пацани.
Заки, ще один гол!
Денисочка, ще один.
Давайте, Захар, ще гол забити треба.
Максимально вмикаємося працювати дві хвилини. Пішли! Пішли!
Дима, вперед, вперед, вперед!
Давай, Дима, давай!
Молодець!
Молодець, і сам, сам!
Вставай, вставай, вставай!
Максим!
Молодець!
Давай! Денис вперед!
Хорош! Захар м'яч став!
Ден, ближче!
Денис до воріт грає!
Что вы делаете?
Давай! Давай!
До мене жовті швидко!